Україна здійснила перший удар касетною бомбою по російських військах на південному сході України. Про це вказано на сайті британського видання The Telegraph 21 липня. Це перше повідомлення про застосування зброї після того, як цього місяця США почали надсилати її до Києва. З нами на зв'язку Валерій Рябих, директор із розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense express, редактор цього видання. Доброго ранку, пане Валерію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Валерію, розкажіть більше про касетні боєприпаси, які нам передали США. Чи вам вже відомі випадки їхнього застосування і, власне, цікавлять більше характеристики і, зокрема, наслідки, як змінить наявність цих касетних боєприпасів, нашу ситуацію поточну?
Касетні боєприпаси, рішення про передачу яких було прийнято Сполученими Штатами України, в короткий термін після прийняття цього рішення поступили в Україну і були надіслані у війська, які ведуть найбільш, скажімо так, важливі дії на найбільш важливих ділянках фронту. Зокрема, це стосується якраз південної ділянки фронту і, <clears throat> зокрема, командувач оперативного командування Таврія Тарнавський говорив, що такі боєприпаси прийшли вже 2 тижні тому, і наразі відмічаємо, що були і також повідомлення про їх застосування. Крім того, командувач сухопутних військ Олександр Сирський також говорив, що подібні боєприпаси зосереджені також і на східному напрямку, і готові до застосування. Тож подібні боєприпаси, а мова йде про отримання від Сполучених Штатів Америки 155-міліметрових артилерійських боєприпасів, так званих Dual Purpose Improved Conventional Munition, DPICM. Це такий звичайний удосконалений боєприпас подвійного призначення, як він перекладається його назва. Ну, полягає його особливості в тому, що на відміну від звичайного осколково-фугасного боєприпасу, радіус ураження подібним боєприпасом значно більший. І слід сказати, що ну, мінімально Подібний боєприпас може гарантовано вражати живу силу і легку бронетехніку противника, ну, в радіусі близько 100 метрів. Ну, оцінюється за різних умов ведення бою, різної висоти підриву чи розбросу цих боєприпасів. Вона може варіюватися від 100 метрів суцільного ураження саме суббоєприпасами до 300 метрів у діаметрі. Сам принцип цього боєприпасу полягає в тому, що звичайний артилерійський боєприпас, їх є на складах у Сполучених Штатах Америки близько 2 мільйон подібних боєприпасів, і їх є два основних типи. Це М483А1, який містить 88 субелементів, М42, М46, і є М864, який містить 72 елементи. Вони відрізняються співвідношенням різного типу елементів, але в цілому слід сказати, що подібний елемент, він схожий на постріл гранати автоматичного гранатомету. Це невеличкий такий суббоєприпас, який, вивільняючись від основного боєприпасу, вражає противника, саме може мати кумулятивний ефект, і також його оболонка цього боєприпасу генерує осколки для ураження піхоти противника. Ну, фахівці говорять про те, що подібні боєприпаси є ефективними за звичайні, ефективнішими за звичайні артилерійські боєприпаси, орієнтовно там десь в 10 разів. Ну, саме для виконання завдання ураження легкоброньованим цілям і піхоті противника. Це, відповідно, підвищує ефективність застосування артилерії з одного боку, з іншого боку, менш завантажує і артилеристів, і артилерійські системи. І для виконання одного того ж завдання потрібно, ну, щонайменше там десь в десятеро менше боєприпасів. А це означає, що і застосовуються артилерійські системи менше, менше навантаження на ствол артилерійської системи. В цілому для військ від застосування цих артилерійських систем є такий повноцінний гарний ефект. Ну і звісно, що нам надані ці боєприпаси саме з огляду на те, що ми вирішуємо завдання звільнення власної території від окупантів, яких сюди ніхто не просив. І тому, скажімо так, наші партнери і прийняли рішення передати ці боєприпаси для того, щоб вони допомогли якнайскоріше виконати те завдання, яке стоїть перед Збройними силами України, <clears throat> звільнити всі тимчасово окуповані території від противника і повернути державні кордони України до міжнародно визнаних у цьому світі.
Пане Валерію, як довго Росія застосовує такі ж касетні боєприпаси і, власне, чому не у всіх країн-партнерів українських виникли, чому у деяких партнерів українських виникли якісь такі побоювання стосовно того, що Україні передадуть касетні боєприпаси?
Ну, річ у тім, тут є, скажімо так, певні підходи, і все полягає у, скажімо, там, у тому, чи підписала країна конвенцію про заборону касетних боєприпасів. Ця конвенція була розроблена в 2008 році і була відкрита до підписання. В 2010 році її підписали перші 30 країн, які приєдналися до цієї конвенції з тим, щоб заборонити усі касетні боєприпаси, як такі, що є, ну, скажімо так, негуманними. Негуманність полягає в тому, що подібні касетні боєприпаси забруднюють територію в мінному відношенні і є, ну, більш небезпечними для цивільного населення, яке може розташовуватися в районах бойових дій. Однак, от, скажімо так, не зважаючи на все це, слід сказати, що та ж Російська Федерація не приєдналася до цієї конвенції, і, до речі, Україна також не приєдналася, і Сполучені Штати, які передали ці боєприпаси. І Російській Федерації не заважали ніякі заборони застосовувати подібні боєприпаси з 2014 року, вражаючи і мирне населення, і забруднюючи українську територію в мінному відношенні. І є такі зафіксовані випадки обстрілу великих міст України, таких як, наприклад, Харків, за допомогою цих касетних боєприпасів. І тут слід відзначити, що, ну, наприклад, якщо ми говоримо там про один з основних моментів який ліг в основу підписання саме Конвенції про заборону касетних боєприпасів, є саме забруднення у мінному відношенні. Так от, боєприпаси, які нам передали партнери зі Сполучених Штатів Америки, мають десь трохи більше 3% елементів, які не розриваються на полі бою з тих чи інших технічних причин і потенційно стають, скажімо так, проблемою для того, щоб на них хтось потім не підірвався, коли закінчаться бойові дії і коли на цій території почне функціонувати місцеве населення. Так от, ті боєприпаси, які використовує Російська Федерація, вони мають відсоток неспрацювання більше 30%. Тож наша земля окупантами вже давно уражена подібними касетними боєприпасами, і тут слід зараз прийняти всі заходи і застосовувати всі засоби, щоб якнаймога швидше усунути цю основну загрозу.